Ви для початку свою публічну позицію з цього приводу продала.
Зробіть політичну заяву про тотальну фальсифікацію.
Петра Порошенка, які так само говорять, що це було сфальсифіковано.
Ким?
Вони що?
Мною?
Ні, не вам, я не
Вами.
Мною?
Ви відкрили шлюзи, так.
знаю ким.
Який шлюз я відкрив?
Політичні
У вас
Де?
шлюзи для підкупу.
Де?
Та дайте я закінчу!
Як відкрив?
Я поясню.
Та дайте закінчу!
Ну дайте я.
Запануєм і ми, браття.
І доведіть, що вони відбулись недемократично.
Я зрозумів.
Все.
Понятно. Кроме шума, гама, тарарама, я нічого від вас не почув. Цих усіх театральних спектаклів.
Балога, 100%!
Балога, Пацкан, які програли.
О, конечно!
От, да.
Балога, все, все винувати Балога.
І і Пацкан, да.
І Пацкан. Точно.
Організатор всіх оцих театральних спектаклів.
100%.
Значить, тому, шановні, спектакль закончений.
100%. Пацкан.